Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную зробити вправу для пальчиків, яка називається «Зайчик-хитрячок». Це щоб ваші пальчики були більш спритними. А інша частина заняття пропоную познайомитися з вами з вправами на розвиток уваги, пам'яті і орієнтування у просторі. Бажаю, щоб все у вас вийшло.
Ми з вами пограємо в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок». Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. До зустрічі, малята!
Добрий ранок, любі діти! Я дуже рада всіх вас сьогодні вітати. Який у вас настрій? О, подивіться, до нас знову приїхав котик. І цього разу він з собою ще привіз кольорові олівці. Котик підготував для вас цікаві завдання. Приготуйте олівчики червоного, синього, жовтого та зеленого кольорів. Ну що, ви готові? Розпочинаємо? І перша гра, яку підготував котик. Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Перший покладіть червоний, другий синій, третій жовтий і четвертий зелений. Червоний, синій, жовтий, зелений. Погляньте на зображення та перевірте, так у вас вийшло.
Слухайте уважно наступне завдання. Покладіть перший жовтий олівець, другий зелений, третій червоний, четвертий синій. Погляньте на зображення і перевірте. Покладіть перший зелений олівець, другий жовтий, третій синій і четвертий червоний. Поглянь на малюнок, так в тебе вийшло? Дуже добре. Продовжуємо далі. І наступна гра, яку підготував котик, називається «Розклади за зразком». Подивись уважно на зображення і розклади свої олівці так само. Наступна гра. Роздивись уважно олівці і запам'ятай їх розташування. Розклади олівці так само, як на малюнку.
Давай перевіримо. Дуже добре, молодець. Подивись уважно, якого кольору олівець справа від жовтого. Так, правильно. А який олівець між жовтим і зеленим? І наостанок я пропоную помалювати у повітрі. Візьми олівчик будь-якого кольору і намалюй сонечко, промінчики, хмаринки. Котику дуже сподобалось з вами грати. Котик з вами прощається. Я також з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!
Ну що, діти, всі завдання ви виконали? Сподіваюсь, вони були для вас нескладними. До нових зустрічей!